В Ужгороді сьогодні попрощалися із двадцятисемирічним захисником Максимом Євдокимовим. Чин похорону відбувся на площі Народній. Віддати шану воїну прийшли близькі полеглого, ужгородці, військовослужбовці.
Сьогодні ми бачимо перед собою молодого хлопчину. Хлопчину, який ще міг багато жити, сотворити багато добрих справ, принести дуже багато користі нашій громаді. І сьогодні ми не говоримо в першу чергу про воїна, а говоримо про людину. Людину, яка не мала страху, яка не боялася. Людина, яка, не бувши воїном, але все ж таки зібралася і пішла на ту війну, яка забирає найкращих, найсміливіших, тих, які не бояться. Наш воїн-захисник Максим, ім'я, яке залишиться в наших серцях, ми його будемо пам'ятати. І для того, щоб собі нагадувати, ми зараз після завершення поховання підемо на пагорб слави, ми там завжди будемо бачити наших героїв-захисників. Герої, бо тому що взяли зброю і пішли захищати найперше нас.
Солдат Максим загинув двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи Україну та залишаючись до кінця вірним військовій присязі. Від головнокомандувача Зе Се У генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України.
Слава Україні! Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, номера обслуги другого механізованого відділення, третього механізованого взводу, дев'ятої механізованої роти, третього механізованого батальйону, військової частини десять нуль вісім, солдата Євдокимова Максима Васильовича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Після заупокійної літургії жалобна хода вирушила із площі Народної до пагорби Слави, де Максима Євдокимова поховали із військовими почестями. У військового залишився брат. Вічна пам'ять і шана герою.
В Мукачеві попрощалися із загиблим захисником Валерієм Сідором. Чин похорону відбувся в Свято-Михайлівському храмі. Щоб провести захисника в останню путь, зібралися рідні, друзі, мукачівці та побратими.
З війни повертаються, на превеликий жаль, залишаючи це земне життя, люди в молодому віці, які би могли багато чого зробити для суспільства, які б могли би багато чого ще зробити для своїх рідних, близьких.
для своєї сім'ї. Воїн Валерій до останнього свого подиху являвся тим доблесним воїном, являвся тим, який став на захист своєї держави, являвся тим, який відганяв і відбивав ворога, який нещадно забирає нашу землю, який нещадно нападає на нас.
Солдат Сідор Валерій народився шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Був військовослужбовцем військової частини А сімдесят шістдесят дев'ять. Загинув герой сімнадцятого січня цього року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Валерій Сідор, як і тисячі інших героїв, віддав життя за мир і спокій кожного із нас. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника, вічна шана і слава герою. Куріння – одна з найпоширеніших шкідливих звичок, яка не лише негативно впливає на здоров'я, а й суттєво б'є по кишені. Ми поспілкувалися з жителями Мукачева та запитали їх думку про курців і саму звичку. Думки розділилися.
Ну, як показав світовий досвід, виключно ціновими діапазонами, не дуже доступними для масового споживача. Тобто воно дорожає, відповідно, людина або не має можливості, або просто жмотиться <laughs> купити так дорого. Абсолютно негативно, не вважаю, що вони є безпечними. Вважаю, що це суто рекламний хід розказати, що вони безпечні, щоб молодь на це велася, щоб вплоть до того, що батьки деякі кажуть, та вони безпечні, я даю на то гроші. Це все брехня, не вірила абсолютно, що вони є безпечні, вважаю, що це треба заборонити.
Повністю негативно, всіх від цього відмовляю, нічого доброго в цьому немає ні для людини, яка курить, ні для оточуючого середовища, ну і інших людей.
Зараз серед молоді дуже популярні електронні сигарети. Як до цього, можливо, ви ставитеся?
Теж негативно, у мене підростає двоє синів, ну, третій буде. <laughs> От, і я думаю, що ми всіма можливими методами із чоловіком будемо працювати над тим, щоб розказати дітям і своїм, в принципі, прикладом показуємо те, що це погано, негативно і нічого доброго з того не буде.
Ну, я не употребляю, негативно ставлюся. Ну, треба ограничувати, я думаю.
Палю. Дуже давно, років шістнадцять.
А що вас зупиняє залишити курити?
Сила волі.
Близько тридцяти відсотків молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років в Україні є регулярними курцями. Тютюн для них часто стає символом дорослості, способом самовираження або навіть модною тенденцією. Лікарка Ірина Вайда пояснює, що тютюнопаління негативно впливає практично на всі системи організму.
В молодому віці Людина, коли починає курити, особливо в підлітковому віці, це дуже негативно впливає на організм, тому що йде якраз формування організму і, враховуючи оцей шкідливий вплив тютюнового диму, потім виникають різні проблеми. Шкідливий вплив куріння має через свій тютюновий дим, який складається із дуже багатьох, приблизно сімсот хімічних речовин, елементів, які входять в цей тютюновий дим. Із них приблизно в процентному відношенні це біля двісті п'ятдесят це токсичних речовин, які впливають на організм, і біля п'ятдесят це канцерогенних, які можуть викликати онкологію.
Також серед підлітків набули популярності електронні сигарети, які спершу здавалися менш шкідливим варіантом. Але багато хто не знає, що пар, який виділяється при використанні електронних сигарет, є небезпечним. Лікарі підкреслюють, що такі пристрої містять токсичні речовини, що впливають на легені та серцево-судинну систему.
В деякій мірі стали менше палити такі сигарети, то пішли в ход електронні сигарети. Електронні сигарети, поки що вони ще, їх механізм до кінця не вивчений. Людина, коли вдихає або видихає, значить, ця, ця речовина, вона нагрівається і, відповідно, образовуються пари. Ці пари, вони попадають прямо в легені і, відповідно, можуть визивати подразнення, можуть визивати опіки, можуть визивати якісь алергічні е, наслідки.
Куріння – дуже серйозна проблема, яка залишається актуальною, оскільки люди продовжують курити, не усвідомлюючи повної шкоди, яку вони задають своєму здоров'ю. Відмова від куріння – це не тільки шанс на краще здоров'я, а й можливість покращити якість життя на багато років вперед. Під час пожежі на Берегівщині загинув сімдесятип'ятирічний чоловік. двадцять дев'ятого січня до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання житлового будинку на вулиці Соборній у селищі Королево. За попередньою інформацією, господиню розбудило світло у сусідній кімнаті, де спав її чоловік. Окрім того, в будівлі спостерігалося задимлення. Зрозумівши, що це пожежа, жінка попередила про небезпеку всіх членів родини, але увійти у кімнату до господаря люди вже не змогли. Першими за вказаною адресою прибули вогнеборці місцевої пожежно-рятувальної команди, а невдовзі долучилися рятувальники вісімнадцятої державно-пожежно-рятувальної частини Виноградова. Через густий дим вогнеборці змушені були працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час проведення розвідки в одній з кімнат бійці Де Ес Ен Ес виявили тіло сімдесятип'ятирічного власника оселі. На жаль, без ознак життя. Саму пожежу надзвичайникам вдалося ліквідувати на площі шістдесят квадратних метрів, що призвело до трагедії, наразі встановлюють правоохоронці. Вогнеборці Мукачева ліквідували пожежу у складському приміщенні. У ніч на двадцять дев'яте січня на вулиці Свалявській у Мукачеві виникла пожежа у складському приміщенні підприємства, що спеціалізується на деревообробці та виробництві меблів. Вогонь першими помітили охоронці, які не зволікали та повідомили до служби порятунку. Полум'я охопило частину складу і могло будь-якої миті перекинутися на інші приміщення. Вогнеборцям десятої та одинадцятої державних пожежно-рятувальних частин Мукачева, які швидко прибули на місце, довелося оперативно діяти, щоб запобігти подальшому поширенню.
Вогонь знищив п'ятдесят квадратних метрів приміщення, але завдяки професіоналізму рятувальників вдалося уникнути повного знищення складу, загальна площа якого становить триста квадратних метрів. Причини виникнення пожежі та завдані збитки встановлюються, постраждалих немає. Ужгородські рятувальники ліквідували пожежу в надвірній споруді. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного обійстя, розташованого на вулиці Залізничній в Ужгороді. Вогонь охопив дерев'яну надвірну споруду, в якій, за словами сусідів, часто знаходили прихисток люди без постійного місця проживання. Саме місцеві мешканці й помітили вогонь та одразу ж зателефонували за номером сто один. За викликом на місце події прибули два відділення третьої державно-пожежно-рятувальної частини. Бійцям Де Ес Ен Ес вдалося ліквідувати пожежу. Полум'я пошкодило надвірну споруду на площі тридцять квадратних метрів. Житловий будинок, в якому наразі ніхто не живе, від пожежі не постраждав. Причину виникнення пожежі та суму завданих збитків встановлюють правоохоронні органи. На Ужгородщині поліція затримала зловмисника, який вчинив замах на вбивство свого батька. двадцять восьмого січня на лінію сто два надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію шістдесятирічного жителя Ужгородщини з проникаючим ножовим пораненням. За викликом для встановлення обставин травмування одразу виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції номер один Ужгородського районного управління поліції. Правоохоронці провели першочергові слідчі дії та встановили, що того вечора між шістдесятирічним потерпілим та його тридцятисемирічним сином за місцем їх спільного проживання у селі Тайглаш виникла сварка. У ході конфлікту молодший з чоловіків схопив ніж та вдарив ним свого батька у груди. Співробітники кримінальної поліції розшукали підозрюваного. Його освідували, у крові виявили два одинадцять проміле алкоголю. Зловмисника помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне фігурантові загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Слідство у справі триває. На Закарпатті судитимуть зловмисника, який на замовлення Ер Еф вчинив серію підпалів авто в Ужгороді. Палія викрили співробітники Головного управління Національної поліції в Закарпатській області у співпраці з Ес Бе У наприкінці вересня минулого року. Тоді зловмисника затримали під час виконання чергового замовлення. Фігурант із заздалегідь підготовленим знаряддям скоїв підпал автомобіля УАЗ, яким користувався військовий. У ході оперативної роботи поліцейські встановили, що фігурант також причетний до підпалу двох позашляховиків «Нісан», один з яких належав міжнародній організації «Червоний хрест», інший – військовослужбовцю. Розслідуючи ці злочини, правоохоронці з'ясували, що для виконання цих підпалів зловмисника через соціальні мережі завербували спецслужби Ер Еф.
До цього злочину хлопець ретельно готувався. Камери спостереження зафіксували, як днями раніше він приїхав до однієї з А З С, придбав пляшку з водою і наповнив її пальним. Згодом під час проведення обшуків саме цю пляшку із залишками легкозаймистої речовини і вилучили слідчі. Також, за оперативними даними поліції, затриманий причетний і до підпалу двох автівок на вулиці Баб'яка, що були вчинені шістнадцятого вересня. Тоді вогонь пошкодив два позашляховики. Один з них належав міжнародній організації «Червоний хрест», інший – військовослужбовцю. В ході слідства правоохоронцям вдалося встановити, що орієнтовно місяць тому представники російських спецслужб зв'язалися з фігурантом через соцмережі.
Вони запропонували взамін на підпали автівок військових заробіток від тисячі до тисячі шестисот доларів. За класичною схемою в якості підтвердження виконавець мав надіслати відеодоказ.
Ізначально я мав палити автомобілі Т Ц К, ну, типу, ми спочатку фотографували, закидували їх через Телеграм, це все працювало. Ми закидували туди фотографію, вони типу, робили провірку, чи це машини справді Т Ц К, і потім казали, чи палити, чи ні.
Зловмисник двічі виконав усі умови, однак жодного разу оплати від замовників так і не отримав. Натомість тепер йому загрожує реальний термін до десяти років позбавлення волі.
Свою вину визнаю, жалію про скоєне, нікому не раджу таким займатися. Це все нікому не треба.
Патрульна поліція Закарпатської області притягнула до відповідальності нетверезу керманичку. Подія трапилася близько двадцять другої години на вулиці Чорновола в Ужгороді. Патрульні зупинили водійку, яка, рухаючись на авто «Пежо», порушила П Д Р. Під час спілкування поліцейські виявили у керманички ознаки алкогольного сп'яніння. Їй одразу запропонували пройти огляд за допомогою драгера. Однак жінка відмовилась. На порушницю склали адміністративні матеріали.